А чотири B дев'ять до нас заїхала, значить, це у нас е, шістнадцятий рік, два літра T S I двигунчик, у нас сто шістдесят тисяч пробігу. Коротше, ну ви всі там хейтите нас в коментарях, да, там пишете, що ви обсираєте інші сервіси, там. Ми не обсираємо, ми просто констатуємо факт. Ну от дивіться, є у нас автомобіль А чотири, да, там машинка до нас приїхала з якою проблемою? Ну, по-перше, е, машинка приїхала з тим, що у неї проблеми по зчепленню є. Це, от, кстати, ваш любимий е, тіктокер Ніколай скоро буде с- займатися цією е, коробкою передач. Но тим не менш, поки що ми робимо на зчеплення. А що машинка приїхала? Ми зараз будемо тут демонтувати турбіну. А що демонтувати? На турбінку дивишся, вона наче і свіженька, хороша, там все окей. Як оказалось, клієнт десь вже ремонтував турбіну. І, ну, короче, херово отремонтували йому турбіну. Херово, що тут сказати. І тепер по наддуву у нас там така п'янка, вообще непонятна. Короче, машина їде не так, як має їхати. Значить, ми що тут, демонтуємо турбіну, зараз віддаємо ми її на стенд, перевіряємо, будемо перероблювати турбіну, поправляти все, щоб машинка їхала нормально. А далі вже займемось безпосередньо е, коробкою передач, зчепленням, а, тому що по зчепленню теж тут є проблеми, тому зчеплення тут теж будемо міняти.